І так, ми знову вирушаємо в дорогу. Це раз трішки в глибину Піренейського півострову. Подивимось, як воно там. І так, ми їдемо в таке місто, як Ронда. Дорога по карті виглядала ось так. Але наяву це було, ну, звичайно, довше. І виглядало все ось таким чином. Ми піднімаємося вище і вище. В деяких місцях вже нам закладує вуха. І що я хочу сказати, найвищі гори, де ми проїжджаємо, доходять до 2000 метрів. А те місто, що ми їдемо, Ронда, знаходиться на висоті 739 метрів над рівнем моря. І дивлячись на ці кам'янисті ландшафти, я згадую країну, яка має найкращі землі в світі. 68% землі в Україні – це орні землі з чорноземом, незнаним всьому світі. Іспанія ж навпаки, 70% землі такою наш хвал того, що ми от зараз проїжджаємо, що ви бачите на екрані. Хоча галузь сільського господарства в Іспанії ще знаходиться в такому екстенсивному розвитку. І, наприклад, у неї 3,7 мільйона гектарів землі мають штучне зрошення. І по штучному зрошенню вони займають перше місце в Європі. Тут вирощують ячмінь, пшеницю, кукурудзу, рис, бобові, картоплю, цукрові буряки, бавовник, тютюн, а також овочі та фрукти помірних і субтропічних широт. Як правило, для зернових крім рису використовують богарні землі, врожайність їх низька там. А під рис та інші культури відводять зрошувані площаді. Врожайність рису дуже висока і його експортують у країни Європи. Іспанія відома як експортер томатів, цибулю, мигдалю тощо. І буваючи чи то в Польщі, чи то в Німеччині, та й на Україні дуже багато товарів з Іспанії. Особливе місце в світі Іспанія посідає по виробництву винограду, оливок, цитрусових, апельсини, мандарини, лимони.
За збором винограду, виробництвом вина та його експортом країна поступається в Середземномор'ї тільки Італії і Франції. Звичайно, що вино відіграє виняткову роль в житті і традиціях населення Іспанії. Такі марочні іспанські вина, як Малага, Херес, ну, мають світову славу. За збором цитрусових та їх експортом Іспанія посідає перше місце в Середземномор'ї, а за вирощуванням оливок, виробництвом і експортом оливкової олії перше місце в світі. Проїжджаючи по цих серпантинах, я хотів би буквально декілька слів сказати за транспорт, який ми використовуємо. Ну, звичайно, це автобуси. Автобуси дуже комфортабельні. Вони завжди з працюючими кондиціонерами. Яке б ти не їхав маленьке містечко, завжди все дуже чудово організовано, дуже класні автомобілі, комфортабельні, і на них їздити навіть по таким серпантинам це зовсім не важко. Але продовжуємо про Іспанію. Традиційним напрямком для іспанського агросектору є тваринництво. Воно пережило конкісту, це період, коли Піренеї були завойовані мусульманами, індустріалізацію, коли на заміну фермерським господарствам прийшли промислові підприємства, а потім ще й мода на веганство. Але середньостатистичний іспанець сьогодні з'їдає за рік понад 50 кілограмів м'яса. Тож не дивно, що за таких потужних внутрішньому ринку стимулюється розвиток і тваринництва. Але тим часом ми вже під'їжджаємо. І, звичайно, ми могли пересісти на другий вид транспорту, як оцей, але ми, звичайно, підемо пішки. І зразу ми попадаємо на Плаза де Блас Інфанте. Ці сади найважливішими садами є в Рондо. Тут серед іншого розміщено меморіальну доску на честь Орсона Уеллса. Це прекрасні сади, чарівні і доглянуті. Проходимо ми трішки далі.
І попадаємо ми практично на такий собі балкон з дуже яскравим видом на долину Гвадалевін. Таке ущелля тут має глибину 177 метрів і досягає річки Тежу. Але ми пройдемося ще трішки далі, щоб з другого боку подивитися на ті ж самі місця. Мальовниче містечко Ронда розташоване на півдні Андалусії, провінції Малага. Воно лежить у глибину країни, як ви вже замітили, на північ від курортів Коста-дель-Соль, таких як Марбелля. Що це за місто? Воно відкрите європейськими туристами ще наприкінці 18 століття, коли гірські розбійники Ронди надихнули Меріме на створення опери «Кармен». Це містечко вважається одним з найкрасивіших в Андалусії. Та й взагалі в Іспанії в цілому. Хоча Ронда є найважливішим містом у цій частині Андалусії, воно не дуже велике в порівнянні з курортними містами на узбережжі Коста-дель-Соль. У Ронді проживає зараз близько 36 тисяч людей, що робить місто приблизно вдвічі менше за Естепону за кількості населення. Ронда має одне з найменших іноземних поселень на Коста-дель-Соль. Трохи менше 1150 іноземців проживає зараз в Ронда.
І так як це не travel канал, а просто канал про життя і здоров'я, я хочу порівняти умови життя на узбережжі, наприклад, ті же Марбелі, і в глибині Піренейського півострову. І в цей день, коли ми були в Ронда, температура повітря в тіні тут була 38-39 градусів. В цей же час в Марбелі температура повітря була 28-29 градусів. Отака різниця. Погода в Рондо дещо відрізняється від узбережжя Коста-дель-Соль. Влітку тут спекотніше, коли температура може досягати 40 градусів, хоча вночі вона охолоджується. Взимку погода в Ронді може бути холодною і час від часу йде сніг. А зараз ми попадаємо в найзнаменитіше місце в Іспанії. І це називається місце Пласа де Торос. Це іспанська арена бою биків. Вона була заснована королівським товариством верхової їзди. Суспільство це існувало з 16 століття. Створив його Філіп II. Для забезпечення обороноздатності держави королю потрібно було підготовлена кавалерія. Отак вона виглядає зараз, як і колись, хоча колись було так. Як бачите, тут зберігаються аксесуарів для верхової їзди, зброї, упряж, чудові сідли східних майстрів. Також є тут ще один музей, який присвячений старовинній вогнепальній зброї. Тут рушниці є, пістолети, аркебузи і таке інше. Але ми йдемо далі і все ближче ми підходимо до, може, найвідомішого місця в Ронда. І це є міст Пуенте Нуево, новий міст. Обов'язкова локація для відвідування туристів. З цього міста відкриваються чудові краєвиди, які подарують просто незабутні враження та досвід. Поки ми до нього тільки підходимо, хотів би сказати, загальна довжина Нуєво Пуенте 66 метрів, висота 98 метрів.
що практично дорівнює 30-поверховому будинку. Кількість прольотів 3. Що його будували? Будували з полірованого каміння, особливо твердих сортів відбирали. Отак це все виглядає. Зараз ми дослідимо з цього боку, потім ми ще знайдемо, як спуститися і донизу. Новий міст Ронди найпізніший, ну, звичайно, найвищий. Більш раннє це Пуенте Романо, побудований в 13 столітті, його висота 12 метрів над річкою. Другий міст називається Пуенте В'єхо, зведений в 17 столітті, висота його 31 метр. Останній також називають часто арабським мостом Пуенте Арабо. Тут ми бачимо дуже чудову літню терасу ресторану. Але ми зараз попробуємо зайти, і я вам покажу, а який там вхід чудовий. Зараз йдемо до нього. А тепер ще раз подивимось на річку Гуадалавін і каньйон Ель Тахо.
Перший міст на цьому місці був збудований в 1735 році. Архітектором проекту був Хосе Гарсія та Хуан Камачо. Планувалося спорудити міст з єдиною арочною конструкцією. Його зведення завершили за 8 місяців. Але не простоявши і повних 5 років, у 1741 році міст обвалився. Не просто обвалився, а ще й забрав життя 50 людей. Але ми йдемо далі. Бачимо ось такі чудові настінні панно, дуже красиві. Йдемо, щоб дослідити місто, а також пошукаємо, як зайти під міст, щоб спуститися до самої річки. І так ідемо ми по вуличкам Ронда. Такі невеличкі, всі перші поверхи грати стоять на вікна. Я звернув увагу, які тут двері зроблені, а це от цього зроблені. Це зараз тут тихо, а колись було ось так. Тому робили так, щоб двері не були вибиті пиками і вікна, щоб були цілі.
І так знайшли ми місце, де можна спуститися вниз під міст. За це ми заплатили 5 євро, нам дали шлеми на голову, щоб одіти, тому що там каміння падають, хоча й загорожі є, але техніка безпеки. І ми пішли вниз. Продовжуючи розповідь про міст, хочу сказати, що після того, як в 1741 році міст обвалився, наступний міст у Ронді зважили збудувати лише в 1759 році. Його першим архітектором став Домінго Луїс де Монтерегуадо, відомий інженер того часу. Він керував проектом до 1778 року, завершивши нижню третину споруди. Після тривалої перерви залучили іншого найкращого спеціаліста з Андалусії. І другим архітектором нового мосту став Хосе Мартін де Альдеуела. Саме він і завершив його будівництво у 1793 році. Під час проєктування нового мосту Ронди застосовували зовсім інший підхід до конструкції споруди. Замість одноарочної споруди, яка була раніше, тепер використали три арки для підтримки мосту, щоб зробити його набагато міцніше та щоб і краще стояв. Над центральною аркою мосту Ронди є площа близько 60 метрів квадратних. У часі воно мало різне призначення. У період громадянської війни 1936-39 роках тут була в'язниця, яку використовували як тортурну для полонених. Декого з ув'язнених викидали з вікна на скелі на дні ущелини. Пізніше у ньому поміщався бар, а зараз там є музей. Це і є музей, присвячений найвідомішому мосту Ронди. Тут можна побачити цікаву аудіовізуальну інсталяцію, а також чудові серії різних зображень, пов'язаних із мостом та в цілому містом.
Історичний центр Ронда оголошений об'єктом культурного значення. Кельти, фінікійці, римляни та араби колись населяли ці землю, згодом відвойовані католицькими королями. Історичний центр, що зберіг сліди арабського впливу та середньовічну структуру, знаходиться на південь від Гуадалавіна. А сучасна частина Ронди, побудована після 16 століття, лежить на півдні від русла річки. Декілька мостів з'єднують ці дві частини, про які ми вже з вами розмовляли. Пройшовши зовсім небагато, ми опинилися на площі, де розташована міська ратуша. Будівля була побудована в 1734 році і раніше використовувалася як казарма для військових. Зараз тут знаходиться мерія Ронди. Хоча будівля і гарна, але по ньому відразу видно, що це якийсь специфічний заклад. Але йдемо далі. Тут ви також можете побачити церкву Святого Духа. Ця будівля також одна із самих старіших в Ронді. А це вже ви бачите ворота Алькабар, розташовані в південній частині Ронди, з'єднані з історичним Т-центром. І ці ворота були побудовані в 13 столітті, але були змінені за часів Карла V. І ще одне місце хотів вам показати – це собор Святої Діви Марії. Він перебудований був з арабської мечеті, яку в свою чергу була побудована тут ще в 13-14 столітті.
Тепер залишилося нам тільки спокійно пройтися по тихеньким вузеньким вулицях Ронда між білосніжними будинками, зайти до кафе, випити холодного лондонського вина. Не забути, звичайно, зробити на пам'ять цілу кучу фотографій. І, звичайно ж, зайти до сувенірної лавки, де дуже багато сувенірів, очі розбігаються, не знаєш, на чому зупинити взор. Але, звичайно, сувеніри ми обов'язково виберемо. І будемо потихеньку збиратися в зворотню дорогу. Так що всього найкращого вам і до зустрічі. Хай щастить!